Вислухаймо святе Іван Лієм мирусі. Від духові Твоє, від матері сіти, Іванліє, читання. Слава тобі, Господи, слава Тобі! Будьмо уважні. Одного разу пересили, радили раду на Ісуса, щоб Його погубити, довідавшись про це, Ісус пішов Геть звідти а слідом за Ним пішла сила народу, і Він оздоровляв їх усіх. Але суворо наказав їм його не виявляти. Тоді привели до нього біснуватого. Сліпого та німого, і він істілив його, так що німи і говорив, і бачив, і здивувалися всі люди, і говорили, чи не є часом, це син Давида. А Фарисеї, почувши це, сказали ото й не інше. Не інакше виганяє бісів, як тільки вульзивулом князем Бісівським, знаючи думки їхні, Ісус, сказав їм: кожне царство розділене в собі, запустіє кожне місто чи дім, розділений в собі, самому не встоїться. І коли сатана сатану виганяє, то він розділений в собі самому, як же тоді держиться його царство. Коли я виганяю бісів ульзеволом, сини ваші, ким виганяють, тому то вони будуть вашими суддями, коли ж я, Духом Божим, виганяю бісів, прибуло до вас Царство Боже, а як, або як може хто увійти в дім сильно і розграбити Його майно, якщо він перше не з'яже сильно, і тоді дім його розграбить. Хто не зо мною, той проти мене, і хто не зо мною збирає, Той розкидає. Слава тобі, Господи, слава Тобі. Ім'я Отця і Сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Дуже важні слова хочу вам сказати, передаючи слова Ісуса, те, що Він до нас промовляв. І що він тим хотів сказати, заради чого оце він промовляє. Він каже, і за ним ішла сина народу, і він усіх їх оздоровляв, але суворо наказав їм Його не виявляти, не казати, що він спаситель, що він Богом післаний. Господь ураховує людську природу. Знаєте, коли нам скажеш, не кажи нікому, то ти так, нікому не скажеш голосно, але всім пошепки розкажеш. Всім, кому можеш. Колегам мамі, татові, сусідам, жінці, дітям, всім, кому зможеш і всім скажеш, але нікому не кажи. Всім розкажеш. От так Христос, ураховуючи слабкість людської природи, каже: нікому не кажіть. І там йому що приводять сліпого і глухого, німого? І Христос Його оздоровляє. Бачите, Христос бере участь у наших протилежностях. Як що я маю на увазі? дивіться, Він каже: нікому не кажи нічого, а сам німого оздоровляє. Чуєте? Нікому не кажіть, що ви мене бачили, а сліпому дає зір. І коли Господь Бог оздоровляє сліпого, кого перший раз бачить сліпий? Того, хто його оздоровив Ісуса. І кого людина перший раз почала слухати той, хто до неї промовив Словом Божим, Ісус. І тому він каже, нікому не кажіть, пораховує наші слабкості. Тому кажу вам, всі, хто мене чує, всі, що ви себе трошки недооцінюєте, та що я, та я не такий я, там є такі святі і так далі. Бог вибрав вас. І з вашими слабкостями і недосконалостями, щоб іменно ви несли Слово Боже до народу. Ви, що прийшли до храму, ви що прийшли сьогодні на цю молитву, що знайшли час для Бога, вас Бог вибрав з усіма вашими недосконалостями, ураховуючи всі ваші слабкості. Щоби ви стали тими, хто понесли Слово Боже до людей через віки, через усі складнощі, які є серед нас, через всі наші хвороби і недостатки, через наше лінивство, через нашу байдужість, іменно через наші людські перепони, щоб ми донесли Слово Боже. До тих, хто його потребує. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки.